Вітаємо, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні ми у Львівській області. Досить часто доводиться чути по телефону людей, які переселилися в Львівську область, що не проти б залишитися в цій області, та все досить дорого. Але у нас сьогодні той будиночок, який сподобається усім. Стрийський район, Львівська область, село Кавське. Дуже гарна локація. Всього 17 кілометрів від Стрия. За 20 хвилин авто домчить вас до цього міста. 38 кілометрів від Трускавця. Далі 73 кілометри або 65 кілометрів, дивлячись, якою дорогою поїдете до самого Львову. Ось карта і підтвердження моїх слів. Подивилася, скільки кілометрів до Івано-Франківська. Виявляється, теж недалеко. Чудова локація. До Івано-Франківська 129 або 117 кілометрів, дивлячись, яку дорогу оберете. І так, село Кавське. Ось кілька фотографій про село. Гарна дорога, така досить центральна, це ми дивимося. А ось це під'їзд до нашого будинку. Вона гравійно така ґрунтова, чорним позначено ділянка, яка поруч ще продається за невеликі гроші. А ось наша ділянка і наш будинок, ось він, дивіться, кінець городу, саду, і там основна асфальтована дорога. Тобто тихе, затишне місце і разом з тим дорога поруч. Можна зробити в'їзд звідти, з центральної дороги. Будинок дерев'яний, з дубу. В минулому році він обшитий металевим блокхаусом корейським. Це ми ще дивимося краєвиди. Місцевість досить рівнинна. Ось ця дорога, яка веде з боку до нашого дому. І перш ніж ми зайдемо в будинок, розглянемо планування. Стрілочка – це ганок. Далі в склі веранда більше 4 квадратних метрів. З веранди вхід Праворуч в коридор, а прямо технічна кімната, де в технічній кімнаті насосна станція, і там може бути або кладовка, або гардеробна. В коридорі є газова плита з витяжкою, це якби робоча зона кухні. Ліворуч кухня більше 8 квадратних метрів, праворуч санвузол 4 квадратних метра. Прямо кімната 15 квадратних метрів, і з цієї кімнати в спальню більше 14 квадратних метрів, ще одна кімната на два вікна. Ось таке досить гарне планування, немає виходу з кухні в туалет, все окремо, досить багато допоміжних приміщень необхідних. Дуже важливо, що є вже побудовані умови. Будинок всередині чекає на ремонт, але вже і сьогодні, якщо заїхати і поступово робити косметичний ремонт, то можливо. Ви все побачите. От, будинок має площу 56 квадратних метрів. Складається з двох житлових кімнат, як ви бачите, кухні, санвузлу, коридору, веранди, технічної кімнати. Дивимося, робимо ще такий швидкий огляд будинку, а далі перейдемо до деталізації і села. Село мальовниче, літом це <laughs> особливо гарно. Ось дорога, яка не центральна, а це будиночок. Так, септик бачимо, лічильники, відмостка є, це навколо будинка. Будинок ми побачимо і зимою, і восени, і літом. Літом, звичайно, воно дуже гарно. Ось окреслена ділянка, і далі ще сад. Кімнати. Будинок газофікований, має і пічки кахельні, і газове опалення. Підлога міцна, санвузол, все заведено. Ось ця дорога ще раз показуємо, яка до будинку. А це зимовий варіант. От ганок оглядаємо.
Є одне металопластикове вікно з кухні. От, і решта вікон дерев'яні. Сьогодні ви побачите і осінній будинок, і зимовий, і літній. То давайте подивимося, що ще біля будинку є. Зараз осінні кадри, не така гарна природа. Так, ось вони ворота. Заходимо. Господарські будівлі дві. Праворуч велика така стодола, можливо, ви її знесете, але вона є. Ось оглядаємо будинок в осінню пору, коли осінню зимову, коли не так гарно. Є така огорожа, сітка рабиця, міцні стовпчики металеві. Ще раз бачимо септик, це все недавно зроблено. Далі прямуємо за будинок. За будинком фруктові дерева, город. Всього землі біля дому 10 соток, але окремо ще через дорогу продається 7 соток землі всього за 1500 доларів. Так що можна мати не 10 соток, а всі 17. Під город, мати сад. Заходимо в веранду, ось вона в склі, підлога міцна дерев'яна. Далі з коридору ось така кімната, де є насосна станція, і це стіна через стіну туалет. В цій кімнаті можна зробити кладовку. Все найтаке необхідне, важче і необхідне для того, щоб уже жити в будинку, є, зроблено. Залишилося зробити косметичний ремонт. Залита підлога, розведена каналізація, вода в будинку є, вода поступає з скважини, скважина з глибини 25 метрів. Це дуже добре, що вода не є високою, не підшкірною, а чистою, як нам сказали, дуже смачна вода, і проблем з септиком не буде, коли септик дуже швидко наповнюється водою. Тут такі проблеми є. З коридору праворуч заходимо в кухню. Кухня нормального розміру, більше 8 квадратних метрів. Тут є піч, до печі під'єднаний газ.
Піч досить велика, гарна, тепла, газ під'єднаний, але тут так робиться, що можна від'єднати, перекрити газ і опалювати дровами. Це піч в будинку, в кімнатах, тут газ не під'єднаний. Кімнати, столярка, двері, хоч вони і не нові, але міцні, дерев'яні, відреставрувати, перефарбувати. Тобто будинок досить охайний, косметичний ремонт потрібен і можна жити. Це кімнати, дві кімнати, як пам'ятаєте. От, в кімнаті <clears throat> є і конвектор, є і кахельна піч під дрова. Як бачимо, будинок теплий, і це підтверджують власники, проблем з опаленням немає. Оглядаємо з різних ракурсів. Це друга кімната. Тут два вікна в цій кімнаті. Ну, а це ролик, який зняла власниця, і давайте з її погляду подивимося на ще раз, вже знаєте, як, що, де, і оглянемо будинок швидше. Кухня, металопластикове вікно на кухні, вигляд в двір. Повертаємося в коридор, навпроти санвузол. В коридорі є газова плита з витяжкою. Прямо перша кімната, піч і конвектор. І з цієї кімнати ще в одну кімнату, яка краще всього, мабуть, буде спальнею. Ось ще одна кімната, ізольована. Кімната на два вікна. Повертаємося в кімнату першу, бачимо з цього ракурсу. Повертаємося в коридор і виходимо на вулицю. Зимовий будиночок.
Вважаю, з того всього, що я побачила, маю вже досвід порівняння, що це дуже хороше місце. Наскільки міцний будинок і наскільки вам це сподобається, вам треба приїхати і подивитися, а я маю оголосити ціну. Вартість всього цього домогосподарства на 10 сотках землі 14 тисяч доларів. Окремо через дорожку, через дорогу продається ще ділянка з 7 соток землі під сільгоспроботи, город, за 1500 доларів. Невеличкий, розумний торг має місце. Ось це зимовий сад ще. Ось ця дорога, яка веде на... Ось інтернет на стовпі. Тобто, дуже хороший, хороший варіант. І хто шукає житло на заході України, то, будь ласка, до вашого розгляду. Я вам дякую за увагу. Я думаю, що хтось уже знайшов свій будиночок. Нам за роботу обов'язково уподобайку, коментар, підписку. Ми вже частіше викладаємо відео, ніж раз на 4 дні. Виходить раз на 2, на 3 дні. Дякуємо вам за увагу, за ваше терпіння. Чекаємо на ваші коментарі, зауваження і до зустрічі!